Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Хочу солодкого, аж, аж вмираю. Так, чотири яйці, охапок сира, вишні, черешні з ягодами. Хочу солодкого. Хм. І усе тим сказано. Ой, сода, виходь, здавайся. Добра чайна ложка треба соди. О, зараз буде нам, зараз буде нам смачно. Ось. Зараз ми розколотимо, зараз ми намішаємо. Думаю, може то все викинути те варення, щоб вже не оставалося. Ти вареню будеш їсти?
Кого?
Вареню.
Я не голодна, мам, дякую. Я поїла.
Ось. Думаю, чи то всю викинути, чи то вже оставити, чи то ще не оставляти. Та, напевно, всю викину. Хай буде гречка. Що там її вже оставляти? Ось так. О, зашуміло, забурліло. Буде нам смачно. О. Ой. Та й ото таке. Це трошки олію дамо ще. Бо сметана така густа, що я її не вковираю. Ось, а з холодильника забула виняти. Дамо олію сюди. Та й усьо. Наталю, застели на мені доцю пательню пергаментом велику. Зараз я зроблю здоровенного переклада. Будемо знову на пару днів мати. Так, це у нас мука. Ось. Напевно, хватить. Щоб забагато не всипати, лучше досиплю. Ось так. Такого зараз намішаю, намішаю. Я думаю, буде смачно. Ось. Але, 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 але. Напевно, що прийдеться зараз ще щось докидати, бо я вже забагато муки вкинула. Бачите, як я вмію. Що прийдеться сметану таки топити і доливати. <laughs> Треба було кружку сипати.
Водички дали.
Га?
Водички дали.
То водички, то мукички, так?
Угу.
Зараз Наталя пательню. Так, не дуже переживаємо, у мене є кефір.
Долєм кефіром. Бачите, який я спеціаліст. Зараз знов скаже там одна пані. Отак, намішала що-небудь, намішала і все їй смачно. Так, і все мені смачно. Ну, а що мені робити? Коли мені виходить смачно. Ой, напевно, треба ложку таки взяти. Ложкою буде легше. О, буде в мене такий пиріг. О, так. Ну, вилізай. Ягідка моя черешенька. Чи вишенька. О, ось так. О, та й усьо розмішала. О. Так що ось таке то. Бачите, о, та й усьо. Та й порядок. Щось я думала, що там кефіру більше в мене є, а його оказалося замало. Ось так. Все. А духовку не включила. Ой, забула. О, так що ось таке. Так, пательня готова. Переклад мій готовий. Хм. Зараз буде нам все смачно. А коли я маю бавитися багато, готувати щось друге. Ось так, все, що є, бігом. З того, що є. Переклад з підручних продуктів. Все, що було, все докупи взяли. О! Я думаю, буде смачно. О. Та й ото таке. Так що такі то справи. О! Зараз ми розрівняємо. І буде нам смачно. Я думаю, буде смачно. А ні, то кози з'їдять, раді Бога. Якщо не вдасться, бо я ще такого не пекла, то я не знаю. Хочу випробувати. Ще сир не додавала до такого переклада. І зазвичай сметану давала, а це і кефір, і сир. А ви як думаєте, буде смачно, ні? Подивимося, як спечем.
Цукру я не давала зовсім, тільки оце варення. Ну, воно солодке. О. І оце таке діло. Так що такі то байки. Ну нічого, все буде добре. О, і відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. А як спечеться, тоді покажу. Як і що, і до чого.